Давайте. Юрочка! Юля, ходіть до нас.
Дякуємо.
Дякую вам. Ми чекаємо вас, дякую вам. Ага. Є, дякую вам. Дякую, чекаємо вас всіх на концерті. Дякую, чекаємо вас. До зустрічі, дякую. Давайте.
Не знайшов таку, але ж ти мене
Дякую. Давайте. Так.
і мою журбу.
О! Давайте я вам. Стуйте, стуйте, не спішіть, не спішіть, все добре. Давайте. Так, так. А ми зараз хай. Все, все, нічого страшного. Дякую, я вас всіх чекаю на концерті, дякую вам. Ой, як прикольно. Привіт, всі Волині передавай. Є, дякую вам. Чекаємо вас, дякую. Дякую. Давайте. Дякую, дякую. Чекаємо вас на концерті, давайте.
І дивлюсь на тебе, люба,
Дякую, чекаємо вас на концерті, дякую вам.
очі наче зорі мабуть, пропаду.
Дякую вам.
Дай мені хоч шанс єдиний.
Дякую. Ну і поки квиточки купуються, я фотографуюся, для вас зараз ще раз заграю. А хто сфотографірує? Я не знаю, на ваш телефон, може хтось сфотографірує. Для вас зараз ще раз заграє акордеоніст віртуоз. Вітайте! Юрій Дякунчак, ваші оплески! Юрочка, давай. Дякую. Так, так, я, я фотографуюсь, Юра грає поки, давайте. Юрочка. Ой. Дякую. Чекаємо вас. Ну і для вас заграє Юра.